Чи буде зарахований термін перебування біженців з України у Європейському Союзі під час тимчасового захисту до довгострокового статусу у Європейському Союзі? А саме інформація з інтерв'ю Ільви Йоханссон, шведської політикині, спеціальної посланиці Європейського Союзу з питань українців. Не забувайте репост, лайк, вподобайка, підписка, розповсюдження. Це дуже важливо. Інакше, ну, пропадає мотивація створювати для вас контент. І так, цитата, відповідно, шведської політикині. Ми маємо старий режим довгострокового дозволу на проживання, і він не дозволяє зараховувати роки під тимчасовим захистом. Те, як держави-члени зараховують час під тимчасовим захистом у межах національного законодавства, може відрізнятися від країни до країни. Щодо європейського дозволу на довгострокове проживання, переговори щодо цього питання зайшли в глухий кут. Пояснюю вам. Є загальні рекомендації Європейського Союзу, в яких говориться, термін перебування на тимчасовому захисті, ну, в принципі, не зараховується. Далі вже є питання національне країн-членів Європейського Союзу, як вони це врегульовують. Тобто я не знаю, як це працює в Чехії, не знаю, як це працює в Італії тощо. Але що стосується Німеччини, то в Німеччині в нас є офіційна інформація, яку я отримав від Федерального міністерства внутрішніх справ. Я зараз вам не скажу навіть, якого це було числа. Я в Телеграмі опублікував посилання та деталі на документ, то що ви можете зайти, з, скачати і ознайомитись з цією інформацією. Це відповідь на мій запит, а я надсилаю запити як уповноважений з питань України та українців від Ц Д У в Кельні. І так, Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини повідомило, що час перебування на тимчасовому захисті за двадцять четвертим параграфом в Німеччині зараховується як легальний час перебування при подачі до натуралізації, або, простими словами, на громадянство. Але тут є але. Звісно ж, ви не можете подаватись на громадянство з двадцять четвертого параграфа. Принаймні поки що. Ну, загалом, ви не можете подаватись з тимчасового захисту на громадянство. Вам потрібно для цього перейти спочатку на якийсь інший тип В Н Ж, з якого ви можете подаватись. Це, наприклад, вісімнадцятий А, вісімнадцятий Б, дев'ятнадцятий С, двадцять п'ятий Б тощо. Тобто вам потрібно двадцять четвертий параграф змінити на інший, з якого ви зможете подаватись на громадянство. І в такому разі ваш термін перебування для натуралізації зараховується. І це важливо розуміти тим, хто вже три, чотири, а скоро п'ять років як в Німеччині. Ну, ніхто вам не мішає мати ще один паспорт. І це, до речі, деякі німецькі міністри теж зазначали, ну, зробіть собі німецький, будете мати два, чому і ні. І будете вже там вирішувати, де ви хочете жити. Ну, якось так. Пишіть своє питання. Всім гарного дня.